Може, з дротами, може і без. Це новий тролейбус на дизельному генераторі, вже четвертий у Кривому Розі, котрий зібрали у другому депо підприємства «Міський тролейбус» в рамках програми мера міста з розвитку електротранспорту.
Мы продолжаем работу по изготовлению новых троллейбусов. В этом году по плану у нас еще пять троллейбусов. Сейчас один троллейбус на выходе, полностью укомплектованный. Экологически чистый такой вот у нас э, парк э, наших троллейбусов. Даже несмотря на то, что гибридные троллейбусы выходят, это э, будет развиваться в нашем городе.
З комфортабельним салоном, оснащений автоматизованою системою сповіщення, відеокамерами та інтернетом, новий тролейбус курсуватиме за вже звичним маршрутом між мікрорайоном Східний та залізничною станцією Кривий Ріг. Завдяки появі нової машини графік руху стане більш щільним, що задовольнить вимоги пасажирів.
Интервал уменьшится до пятнадцати-восемнадцати минут с работой четырех графиков. И сегодня мы уже видим, когда был продлен маршрут на станцию Кривой Рог Червоная с Восточного тремя единицами. Этот маршрут набрал свою популярность.
Щойно місто укомплектує гібридними тролейбусами двадцять четвертий маршрут, машини на дизельних генераторах спробують на новій лінії. Її кінцевим пунктом має стати житломасив Макулан. Всеволод Прокоф'єв, Костянтин Сологуб, програма «Цей день».